Дім. <laughs> Ну добре, вмикаємо.
Ти рецепт точно пам'ятаєш?
Да.
Перемотай.
Ні, я пам'ятаю. Уф. Хм. Це якась інша фанта, мандаринова, здається, ні? Не може таке бути? Хоч погріюсь. Давай, готовий? І накриваємо кришкою, щоб фанта зневоднилась. Воно наче на паровій бані такий. Є такий спосіб приготування. Ну, типу, бачиш, бо дуже багато пару, бо води багато. Але не знаю, мені здається, що цей білок не готується. Вона зараз просто вся википить. І що буде? Та, в принципі, нічого не буде. Ні, ну потихенечку щось там готується.
Може, може готово.
Ну, зневоднилась фанта.
Так.
Ну, все?
Доставай.
Ні, ну води ще купа, насправді.
Смачного.
Дякую. Сам по собі спосіб приготувати яєчню таким чином я ніколи не пробував. Виглядає, це щось схоже на ці яйця пашот, типу, знаєш. Тому що м- немає процесу смаження, майже немає. І немає, відповідно, цієї корочки, і воно таке ніжне, наче напівзварене. Фанта майже не відчувається. Сам по собі спосіб отак готувати яйце з додаванням води мені сподобався. І якось воно виглядає більш хелсі, бо не смаження, а просто як на пару, знаєш.
Поняли?
М- З приводу фанти, не знаю, може фанта не така. Ну немає. Ну от я зараз тут багато от її. М-м. Майже немає смаку. Я думаю, що я, в принципі, буду готувати таким чином яєчню просто з водою. Прикольно.